4 липня 2023 року. Поле, де посіяна суданка біла, почалось цвітіння волоті. От, почалось цвітіння, десь ще не почалось, десь тільки початок цвітіння. От, вимахала вона висока, от вирвав рослину. А норма висіву була 15 кг. От, вона розкустилась, де по дві, де по три ну, дала бокових. От, ну, центральне стебло вже має висоту десь 2,77, 2,76, отак десь має висоту. А підгони ще не кинули, ще нема, ну, волоть ще не вийшла.